Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Дуже часто задаємося питанням, коли щось готуємо на мангалі, чим ще різноманітнити класний смачний стіл. І зачасту це питання вирішує лаваш з сиром. А сьогодні я покажу просто класний смачний рецепт хачапурі, експрес хачапурі, які будемо смажити на мангалі. Я впевнений, що ви будете приємно здивовані. Обов'язково дивіться до кінця, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Для смачних і швидких хачапурі мені потрібно основне, звісно, це сир. У мене два види – моцарела та сулугуні. Ще буде потрібно листове звичайне тісто, борошно, яйця. А бонусом я посмажу смачненькі помідорчики на шампурах на мангалі. Починаємо з того, що розділяємо сир на порційні шматки. Так. І так. Так, сир я нарізав, тепер одягаю його на шампури. Орієнтовно з одного шматка такого сиру, розділеного на три частини, виходить один шампур хачапурі. Ось так. Важливо для цього рецепту використовувати саме пласкі шампури. І коли нарізаєте сир, дивіться на розмір ваших шампурів, тому що якщо зробите шматочки дуже маленькі, вони при нанизуванні будуть розломуватися і він не буде триматися. Продовжую далі нанизувати. Підготовлений сир відставляю в сторону, розпалюю вогнище, після чого продовжуємо приготування. Ми сьогодні смажимо тільки хачапурі та помідори, тому вогнище невелике. А зараз необхідно розкатати листове тісто і порізати його на порції. На силіконовий килимок додаємо трішки борошна. Ось так розподіляємо його. Знімаю з тіста захисну плівочку, відрізаю половину і зараз розкатую цю половинку тіста. Відрізаю полоски орієнтовно 5 см товщиною і завертаю сир в тісто. Починаю з самого краю, заліплюю гарно, щоб сир не витікав. Тепер беру другий шматочок, трішки в натяжечку, загортаємо. Ось так.
Ось таке майбутнє хачапурі у нас вийшло. Як на мене, дуже симпатично виглядає. Так само загортаю всі інші шампури з сиром. Хачапурі повністю підготовлені до смаження. У нас тут трішки борошна, але нічого страшного, вогнище вже перегоріло. Зараз швиденько одягаю помідорки на шампур і будемо все разом смажити. Як на мене, помідори найбільше смакують з сиром. В хачапурі дуже багато сиру, тому запечені помідори будуть просто класне доповнення. І перед тим, як почати смажити хачапурі, його необхідно змастити жовтком. Відділяю жовток від білка. І прямо на вогнище змащую жовтком хачапурі. Ось так. Робити це треба швидко і перевертаю на другу сторону оперативно. Так, друзі, хачапурі повністю готове. Знімаю його. Ось так. Хачапурі готове. Тепер знімаємо пробу. Відламую шматок. Подивіться, що тут робиться. Ось так. І куштую. Беремо помідорчик, щоб прикуску. Я однозначно рекомендую приготувати такий швидкий варіант неймовірно смачного хачапурі. Це однозначно 100% конкурент класичному лавашу з сиром. Як на мене, це набагато навіть смачніше і цікавіше, тому рекомендую на 100% приготувати. Дуже велика кількість м'якого, ніжного, смачнючого сиру і дуже тонкий шар тіста. Тому готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте обов'язково свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!